Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні вісімнадцяте серпня. сто сімдесят шосту добу Збройні сили України на полі бою і весь наш народ у тилу б'ємося за нашу свободу та право на існування нашої держави. В умовах воєнного стану Південноукраїнський енергокомплекс продовжує працювати в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС стабільно виробляють електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває в межах чинних норм. Шлях до перемоги складний, политий потом і кров'ю найкращих синів батьківщини. Самовідданість та героїзм українських воїнів уберегли Південноукраїнський енергокомплекс від ворожої окупації. Наші ж колеги на Запорізькій АЕС повною мірою відчувають на собі тягар ядерного тероризму, який чинить російський окупант. Такого світ ще не бачив. Ведення активних бойових дій у районі розташування атомної станції, перебування рашистів на майданчику, а військової техніки безпосередньо в машзалах, викрадення та тортури людей призводять до порушення основних принципів ядерної безпеки та захищеності МАГАТЕ. Непередбачувані дії загарбника можуть викликати низку катастрофічних наслідків і вже сьогодні поставили питання щодо ліцензії на роботу першого та другого запорізьких блоків. Ситуація, що склалася на найбільшій атомній станції Європи, викликає обурення всього світу. сорок дві країни та Євросоюз у спільній заяві наголосили, що неспровокована та невиправдана загарбницька війна Російської Федерації проти України, суверенної держави, є грубим порушенням міжнародного права, зокрема Статуту ООН. Кожен день перебування російського контингенту на території Запорізької АЕС підвищує ризик ядерних інцидентів та аварій і в підсумку збільшує радіаційну загрозу для Європи. Тому світова спільнота має активізувати своє протистояння ядерному тероризму. Ми ж, українці, робимо все можливе і неможливе, щоб очистити рідну землю від окупанта. Віримо в наші Збройні сили. Разом до перемоги. Слава Україні!